Зірка Мензатюк. Квіти з Петриківки. Тату, попросила Катруся, розкажи про щось чарівне, але про таке, що ти його бачив сам. Гаразд, мовив тато. Чарівне мені справді траплялося. І він розповів ось про що. Одного разу я їхав степом за Дніпром, а був то зимовий день, степ лежав безсніжний, у ньому ставало сумно й холодно. І раптом я в'їхав у село, повнісіньке квітів. Саме так. Квіти цвіли серед зими точнісінько, як улітку. Знаю, вигукнула Маруся. Взимку квіти ростуть в оранжереях. Тільки вони не чарівні. А тож, погодився тато, квіти ростуть в оранжереях, але ці позацвітали на стінах і на тарелях, на скриньках, на шовкових хустинках, на дитячих колисках, на чайниках із чаєм. А було це в селі, що зветься Петриківка, і лежить воно в степу на півдні України. Знаю, вигукнула Маруся. Петриківка в Дніпропетровській області, а квіти мальовані. Вони називаються народний розпис. Правильно, мовив тато. Але, тату, питалася Катруся, звідки взялися ті квіти на ім'я народний розпис? Самі виросли чи як? Вони також прийшли з давніх часів. Колись по всій Україні малювали на печах і стінах квіти, півнів, голубів. І в Петриківці малювали, бо то було село козацьке, у ньому жили горді й гарні люди. І любили вони також усе гарне. Фарби тоді робили з лушпиння цибулі, з буряку, чорної шовковиці, навіть з бур'яну. Малювала кожна господиня, а найкраще Тетяна Пата. Петриківці малюють свої квіти для всієї України. Та це ще не все. Професійні художники й художниці вчаться в народного розпису малювати по-українськи, бо троянда чи калина скрізь ростуть однакові. Але так, як у Петриківці, їх не малюють більше ніде в світі.
У Петриківці малюють усе, що гарне, оповідав тато далі. А гарне все, на що не глянь. Отож на малюнках квіти з саду й городу, чорнобривці, мальви, айстри, соняхи, бо їх багато у степу. А ще дивовижна квітка-кучерявка, яка росте в казках. А ще ж виноград, полунички і калина. Малюють дрібненьке листя й траву, їх називають папороть. Малюють зозуль і півнів серед квітів, а часом і козаків із дівчатами, і коників, і воликів, і все-все. Петриківці мають свої малярські таємниці. У фарбу вони додають курячий жовток. Калину малюють просто пальцем. У хід ідуть і дерев'яний кінчик пензлика, і зрізана рогозина, щоб наводити прожилки на листі. А пензлики не купують у крамниці, а роблять їх самі із котячої шерсті. Через те кажуть, ніби в Петриківці всі коти без хвості. Але це неправда. Я сам бачив, що вони з хвостами, а от голови тримають трохи вище, бо навіть вони пишаються чудовими петриківськими квітами.